Вчора уже ввечері, і я побачила в місцевій пресі дуже багато а, думок а, і військових, різних військових експертів про те, що це уже справа не України, а що а, це справа саме Ізраїля, тобто іранські шахеди, які зараз фактично а, їхню роботу відслідковується і від, відпрацьовується їхня робота, так, в Україні. Ми ж розуміємо, куди вони потім теж можуть полетіти. І Ізраїль це повинен розуміти, що ця загроза – це а, фактично Ізраїль next у цій а, ем, черзі, так? Зараз, із, зараз Іран відпрацьовує цю технологію, зараз відпрацьовується це все, вибачте, це дуже звучить е, жахливо на арені е, воєнних дій в Україні, але воно так і виглядає.
Угу.
Вони це відпрацьовують технологію і далі будуть це робити з Ізраїлем. Тому що насправді в дві тисячі першому році ми вже мали ем, випадки, коли збирались, з, збивалися ці шахеди, які намагалися доставляти зброю Ірану, терористам в Газу. Тобто це вже було. Вони не змогли тоді е, перейти П П О Ізраїля, але є е, величезні ем, якби, побоювання, що за рахунок такого масового зараз споживання, використання цих шахедів в Україні, вони це зможуть технологію відпрацювати, і далі це буде в Ізраїлі. Тобто Ізраїль уже от в пресі те, що дуже добре видно, що намагаються донести ізраїльтянам, які ще досі а, думають, що це справа виключно України та Росії, або ця війна їх не стосується, і це далеко від нас, ми не в Європі, це не, не для нас. Тобто багато є повідомлень в ЗМІ, багато аналітики є в ЗМІ, яка говорить про це, що люди, це вже стосується вас. Бо ізраїльтянам дуже важко пояснити, чому ми маємо вписуватись за щось, якщо це не стосується нас. Так, на даний момент Іран є найбільшою загрозою для Ізраїля серед сусідів. І головне питання, яке гуляло вчора в пабліках, і те, що я бачу в ізраїльтян прокидається головне питання, окей, Іран надав Україні шахеди. І коли з'явився цей твіт про балістичні ракети, головне питання, яке виникає в ізраїльтян, а що Іран отримав за це? І у багатьох всі побоюються, що йдеться саме про ту ядерку, якої найбільше боїться Ізраїль і проти якої фактично боровся роками. Ми знаємо е, ті обстріли, ті бази, руйнування баз, так, руйнування тих реакторів, які вони намагалися час від часу повторювали, коли в них була інформація про те, що будується і де. Різні операції проводилися, і насправді оце основне зараз питання, а що отримав Іран? І якщо ще досі він не отримав те, що хотів, тому що ми розуміємо, що е, Ну, в ізраїльтян, знаєте, от закрадається це питання, а навіщо Ірану, який сам, в принципі, намагається тут вийти з-під санкцій, дружити з найбільшою країною, яка фактично зараз найбільш підсанкційна? І от питання а, логістично в, підкидає от таку найреалістичнішу відповідь. Так, напевно, щось саме те, що Ірану було найбільше потрібно. Тому оце питання найголовніше, тобто навіть якщо зараз не отримали уже за шахеди, так, можливо, саме ці ракети це і є те, що хочуть обміняти на ту ядерку, яку дуже хоче Іран отримати.